Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні будемо готувати шоколадний торт. Розпочнемо з тіста. Для цього нам потрібно просіяти два стакана муки. Додаємо десять грам розпушувача і сто грам какао. Тепер це все перемішуємо. В іншій ємкості розбиваємо чотири яйця, додаємо два стакана цукру і триста шістдесят мілілітрів молока. Тепер будемо це все збивати. З'єднуємо наші дві маси і продовжуємо збивати. Ось таку рідку масу ми отримали. Тепер будемо випікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів. Відправляємо наш тортик в духовку. Тепер приготуємо шоколадну глазурь. Для цього нам потрібно чотири столових ложки какао, дванадцять столових ложок цукру і вісім столових ложок молока. Тепер це все помішуємо на середньому вогні. Ось таку глазурь ми отримали. Тепер додаємо трошки масла. Дістали наш коржик і будемо перемазувати його глазур'ю. Ось такий тортик ми отримали. Всім смачного і гарного дня!